Слава Україні! Я Олег Криштопа, це історія для дорослих і наша нова рубрика «Персональна історія». Сьогодні про найвідомішого українського націоналіста.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Та ні, не про цього, а про значно страшнішого. Його навіть Пу визнає.
Я считаю, что он украинский националист.
Уже здогадалися, про кого мова? Ще ні? Ну, гаразд, ще одна підказка.
Не секрет, что его отец был активным деятелем ОУН, был осужден советским судом, сидел в тюрьме и был сослан в ссылку.
Досі не впізнаєте? Ну, давайте ще послухаємо Пуйла.
Его система взглядов основана на трудах, тоже, скажем, условно, украинских националистов в девятнадцатом веке, потом позднее это Грушевский, Франко, Драгоманов или что-то в этом роде.
Тепер уже точно маєте здогадатися. Послідовник українського націоналіста дев'ятнадцятого століття Драгоманова чи щось у цьому роді, син українського націоналіста і сам український націоналіст. І про нього багато говорить Путін. І він ще й кум Путіна. Ось він, Віктор Медведчук. Насправді історичний персонаж, бо формально він справді син українського націоналіста Володимира Медведчука. Але лише формально, бо тато його звичайний колаборант, а не уунівець. Так само формально Медведчук – адвокат Стуса і багатьох інших українських дисидентів. Формально, бо реально він швидше був їхнім додатковим прокурором. Український політик теж формально, бо працював на Росію. Формально соціал-демократ, насправді олігарх, власник золотого, ні, не батону, а вагону.
Ресторан «Вагон». <laughs> Чаї, кофівар. І, щоб ви поняли, дивіться, які інтересні штучки. Щоб сказати, що він українець.
Словом, вмощуйтеся зручніше і готуйтеся слухати повчальну історію про чергового зрадника України Віктора Медведчука. Поїхали!
Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», а ми вам розкажемо, як усе було насправді. Підтримуйте наш проект на Патреоні та донатами. Цим ви допоможете першому англомовному ютуб каналу про справжню історію України і Росії. Перепрошую, Московії. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України.
Ми, пілоти Головного управління розвідки, група двадцять три, звертаємося до благодійного фонду «Група тридцять п'ять» та до спільноти історичних блогерів з проханням допомоги у зборі коштів для українського унікального дрона-бомбардувальника, що виконує завдання на глибину дев'яносто кілометрів в тилу противника. Ваша допомога наближить нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну а ми до Медведчука.
Станція Медведчук.
У жовтні двадцять четвертого року виявилося, що з націоналізацією численного майна зрадника України Медведчука, стоп, не можна так казати? Чого? Нема рішення суду? Подадуть на нас? Виграють? Закриють канал? Відсудять мільйон? Так це ж було вже. Словом, з націоналізацією численного майна зрадника України Медведчука затримка, бо він уміло судиться за допомогою численних своїх адвокатів тут в Україні. Врешті, мені особисто до цього не звикати. Уже був прецедент. Не так давно, у дві тисячі дев'ятнадцятому, Медведчук погрожував мені судом за випуск проекту «Машина часу» на п'ятому каналі. Віктор Медведчук через свого адвоката Ігоря Кириленка вимагає спростувати три фрази, які стосуються його батька. Перша, що Володимир Несторович Медведчук у період німецької окупації з сорок другого по сорок третій рік співпрацював з нацистами. Що ж, плавно переходимо до історії і історії, власне, Медведчука та його батька. У потертих папках, підписаних СМЕРШ першої танкової армії, зберігаються справи щодо одразу кількох людей. Один із них – Володимир Нестерович Медведчук, батько нинішнього лідера українського вибору. У справі вказано, що у період сорок другого — сорок третього років Володимир Медведчук працював статистиком у райуправлінні на Житомирщині. Тобто таки співпрацював з нацистами. Як стверджують біографи, допомагав він німцям вивозити односельців на примусові роботи у Райх.
Інкримінували йому фактично два злочини проти радянської влади. Це Один те, що він був учнем рахівника в райфінвідділі райуправи на Житомирщині. Ну, тобто, аж такого великого колаборанта впіймали великого, я, очевидно, що жартую.
Йдемо далі по заяві вимозі. Фраза номер два, яку вимагають спростувати, хоча до ОУН він, Володимир Несторович Медведчук, жодного стосунку не мав. Щоб розставити усі крапки над «і», знову звернемося до галузевого архіву ес бе у.
Слідча справа Володимира Медведчука є доволі показовою, але показовою в контексті того, як розгортався маховик радянських репресій. А це є ще період Другої світової війни, це період провадження справи лютий-квітень сорок четвертого року, тобто коли особливо чекісти не переймалися веденням слідства, збиранням доказової бази.
Слідчі контррозвідки СМЕРШ стверджують, Володимир Медведчук був активним діячем українського націоналістичного підпілля. Начебто створив власну трійку, вербував людей і займався агітацією. Сам підозрюваний натомість пише, що до війни про таку організацію навіть не чув і до неї не належав. Хоча у роздачі листівок таки зізнається. Чи був Володимир Медведчук активним оунівцем – питання, на яке документи прямої відповіді не дають. Залишається лише висловлювати здогади.
Давайте візьмемо до так, знаєте, так, принаймні класична річ, яка використовується, це псевдонім. Чи мав він псевдонім організаційний? Ні. А псевдоніму організаційно не мав. Якщо подивитися на фігурантів справи, які проходять разом з Медведчуком, там справді були члени Організації українських націоналістів, районний провідник, там були вояки Української повстанської армії. Як бачимо зі свідчень Медведчука, ну, тобто активної діяльності в націоналістичному підпіллі він не проводив.
Володимир Медведчук був засуджений до восьми років таборів та чотирьох заслання. Тюремний термін відсидів, як кажуть, від дзвінка до дзвінка. Потім було заслання у Красноярський край Рашки. Там, сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого у селищі Почет і народився наш герой, е, перепрошую, антигерой Віктор Медведчук. У шістдесятих сім'я Медведчуків повернулася. Спочатку у Житомирську область, село Корнин, а згодом переїхали в Київську область, містечко Борова. Як син політв'язня, Віктор мав мало шансів на хорошу освіту, але вступив до вишу і не куди-небудь, а на юридичний факультет Київського університету. І це при тому, що вступні іспити він провалив. Як стверджує біограф Медведчука, автор книжки «Нарцис» Дмитро Чобіт, причиною цього стала позаштатна співпраця майбутнього адвоката і політика з міліцією. Ще один доконаний факт, який підтверджує попередні здогади: навчаючись в університеті, Медведчук став командиром комсомольського загону так званої Д Н Д – Добровільної народної дружини.
А вы кто?
Я дружинник, а ви? Сторож.
сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у ес ер ес ер відзначали чергову річницю більшовицького перевороту. Озброєний гумовим макетом пістолета, Медведчук очолював невеликий загін дружинників, студентів. На Хрещатику вони побачили двох неповнолітніх, ймовірно, підпили і вирішили їх затримати. Усе це виглядало дуже дивно, бо замість відвести затриманих у відділок, Медведчук з командою потягли їх у під'їзд якогось будинку на Хрещатику. Що вони там збиралися робити з хлопцями, питання без відповіді. Можливо, пограбувати, а може... Але <laughs> один з затриманих, Кричак, відмовився заходити у темний під'їзд і почав пручатися. Юні дружинники натомість почали його бити руками, ногами і гумовим пістолетом. Розбили голову та зламали ребро. На крики хлопчини вийшла жінка і покликала на допомогу військових. Усі троє дружинників врешті опинилися на лаві підсудних. Медведчук отримав два роки тюрми. З університету його, звісно, відрахували. Але ненадовго, за кілька місяців, апеляція перетворила реальний вирок на умовний, за іншою статтею. Та й в університеті Медведчука поновили.
Оце так несподіванка.
Чому так? Може, тому припускають біографи, що на той момент Медведчук погодився співпрацювати з ка де бе – Комітетом державної безпеки. Навіть псевдо мав, кажуть, агент Соколовський. Дуже ймовірно. Сусіди по гуртожитку стверджують, що у кімнаті він уже жив один, в той час як інші студенти по четверо-п'ятеро. По закінченню навчання наш герой, тобто антигерой, став адвокатом. Адвокат в ес ер ес ер – це взагалі оксюморон. Адвокат Медведчук – фантастика і зовсім не наукова. Цього захисника радянська держава чомусь вперто призначала своїм найбільш запеклим ворогам – дисидентам. І Медведчук чудово впорався зі своїм завданням у сенсі праці на державу проти її ворогів. Найвідоміший кейс – це історія з так званим адвокатуванням поета Василя Стуса. Стуса радянська влада судила двічі, обидва рази фактично за творчість. Була тоді така стаття «Антирадянська пропаганда та агітація».
Як я захищав Василя Стуса, я можу вам відповісти. Василь Стус був засуджений за антирадянську агітацію і пропаганду. Василь Стус боровся з радянською владою. І закони радянські робили так, що він повинен був відповідати за цю діяльність.
Стус, до слова, такого адвоката, як Медведчук, не хотів і від нього відмовився. Але той мусив виконати свою роль до кінця. Не вносити жодних клопотань, не підтримувати підзахисного, навпаки, працювати фактично на боці обвинувачень. Про методи захисту, які використовував Медведчук, свідчить тодішній самвидав «Хроніка текущих событий». Адвокат у своїй промові сказав, що всі злочини Стуса заслуговують покарання, але він просить звернути увагу на те, що Стус, працюючи у сімдесят дев'ятому — вісімдесятих роках на підприємствах Києва, виконував норму. Крім того, він переніс тяжку операцію шлунка.
Після промови адвоката засідання суду було перервано. Суд засудив Василя Стуса до максимального покарання – десяти років таборів особливого режиму, плюс п'ять років заслання. Загинув Стус четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у тюремному карцері табору особливого режиму. Стус був найвідомішим, але не єдиним підзахисним дисидентом у кар'єрі Медведчука адвоката. У випадку з Миколою Кунцевичем, наприклад, він пішов ще далі. Це був уже тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, фактично почалася перебудова та нова відлига. Але після того, як прокурор вимагав підсудному три роки позбавлення волі, адвокат Медведчук у слові захисту заявив, цитую, «Я повністю згоден з товаришем прокурором щодо міри покарання. Але за незрозумілими для мене причинами товариш прокурор забув про те, що підсудний ще не відбув один рік та дев'ять місяців із попереднього терміну. Вважаю, що необхідно додати цей термін до нового покарання». Що? А був у Медведчука ще один клієнт-дисидент Юрій Литвин. Його він теж не захищав. Про це Литвин навіть спогади залишив. Цитуємо. «Пасивність мого адвоката Медведчука у захисті обумовлена не його професійним профанством, а тими вказівками, які він одержав згори». двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого Литвина знайдуть у камері з розрізаним животом. У вісімдесят дев'ятому в Києві на Байковому перепоховають замордованих режимом Стуса, Литвина і Тихого. Лише у листопаді вісімдесят дев'ятого тіла дисидентів були доставлені в Україну і урочисто перезахоронені на Байковому кладовищі у Києві. Здавалося б, для Медведчука українська незалежність та розпад ес ер ес ер мали б стати найбільшою геополітичною та й просто особистою катастрофою. Ну, кому потрібен такий адвокат за нових нормальних часів? Але ніт, дещо, як відомо, не тоне. Чи таки тоне. Медведчук стає засновником адвокатського об'єднання бі ай ем, яке займалося відкриттям валютних рахунків у офшорах та іншими махінаціями. Наприклад, саме Медведчук допоміг братам Суркісам віджати київське «Динамо».
А ще він, Валентин Згурський, брати Суркіси, Богдан Губський, Юрій Карпенко і Юрій Лях становлять так звану Київську сімку. Ну і що типово для агентів ка де бе, еф ес бе, Медведчук з великими грошима майже одразу занурюється в українську політику. А саме стає одним з засновників та лідерів партії ес де пе у о. Завдяки мільйонам, вкладеним у рекламу та чисельним фальсифікаціям, партія з Кравчуком на чолі у списку долає чотирьохвідсотковий виборчий бар'єр. Базова область Закарпаття, втім багато голосів дали західні області, бо ж Медведчук – націоналіст, ви ж пам'ятаєте.
Я считаю, что он украинский националист.
В середині дев'яностих років я дуже добре пам'ятаю ту ситуацію, коли штаб Медведчука дуже активно поширював, коли він відвідував там західноукраїнські області, він активно поширював тезу, що його батько був причетний до ОУН. Це потім він став відверто проросійським таким політиком. Ми ще дивувалися, потім виявилося дійсно.
Спочатку у Верховній Раді Медведчук та його колеги зовсім не демонстрували себе проросійськими політиками. Відвертим антизахідником Медведчук проявив себе згодом, на другому терміні президента Кучми. Той у дев'яносто дев'ятому призначив прем'єр-міністром Віктора Ющенка. Уряд розпочав реформи. У двотисячному зник журналіст Георгій Гонгадзе. Згодом в лісі знайшли обезголовлене тіло. А потім були оприлюднені так звані плівки майора Мельниченка, буцімто записані в кабінеті президента. Там голос, схожий на Кучмин, наказує підлеглим розібратися з журналістом.
Значить, ну, те, що він пише весь час, там якось українською справу, і є вильнерно всюди, ти розумієш? Ну, хто його фінансує, точно.
Ну, у мене вже депортація.
А воно що ж треба, я кажу, не зразу запитати голову, треба, щоб чеченці украли, і вивезли за Чечню. І ви попросили.
Ну, я десь. Я вам скажу, це такі люди капітан, це що ми розсосувати. До цього часу немає. Ні, не розповсюджує нічого.
Ну, а я в Грузії десь такі.
На плівках десятки годин розмов політиків, де йдеться про ймовірні злочини найвищого керівництва. Один нюанс – немає жодної розмови за участю Віктора Медведчука.
Совпадение? Не думав.
І Медведчук стає новим главою адміністрації президента Кучми. І країна робить різкий розворот з заходу на схід в російські обійми. Новим прем'єр-міністром стає двічі судимий Віктор Янукович. Імовірно, у дві тисячі четвертому Медведчук став кумом Путіна. Той хрестив його доньку.
Утім, як Вітя не старався, догодити куму не зміг. Янукович, попри усі фальсифікації, програв українському народу, який вперше повстав.
На Майдані Незалежності збираються десятки тисяч українців. Починається Помаранчева революція. Майдан Незалежності та Хрещатик стають осердям революції.
Помаранчева революція перемогла. Росія і Путін та Медведчук програли. Спроби нашого антигероя повернутися в політику у дві тисячі шостому зазнали фіаско. Але він не здавався. У дві тисячі дванадцятому створив проект «Український вибір» і вже не приховував свого справжнього <laughs> проросійського вибору з федералізацією України. У дві тисячі чотирнадцятому Росія почала неоголошену війну проти України. Російський, перепрошую, так званий український вибір Медведчука відверто працював на окупантів, наприклад, на Херсонщині.
В самому селі були хлопці, які, скажімо так, були прихильники руського міра і які були готові до якихось активних дій, тому що ми не тільки відчували, ми й знали, що їх готували до цього. І ми побачили, що це вже йде по всій Україні, і воно організовано з одного центру, і цей центр – це оцей Медведчуківський український вибір. Створюються паралельні органи влади. Паралельна сільська рада, вона тільки трошки інакше називається. Вибирається уповноважений, тобто паралельний сільський голова. Причому цього уповноваженого може обрати три людини всього.
Здавалося б, Медведчукові час зникнути, але ніт, дещо не тоне. Медведчук раптом стає великим переговорником. В Україні він переконує всіх, що може домовитися з Росією, бо ж він кум Путіна. А в Росії переконує своїх кураторів, що все порішає, бо спілкується напряму з головним, маючи на увазі президента Порошенка.
Там вчера и поза, ну, в пятницу общался с нашим тут э, главным, да.
Утім, де-факто вся ця бурхлива діяльність ні до чого не призводила, крім хіба обміну полоненими. Цим Медведчук теж <laughs> специфічно займався.
Показав, як працює копіювання документів.
Варто додати, що Медведчуковий неукраїнський вибір завжди добре оплачувався. Його статки становили сотні мільйонів доларів, а конвертувалися вони у такий от несмак. Золотий вагон, наприклад.
Ресторан «Вагон». <laughs> Чаї, кофіварка. І, щоб ви поняли, дивіться, які інтересні штучки.
Щоб сказати, що він українець.
Та ніт, ми точно не думали. Врешті, він же не Ведмедчук. Цей зрадник батьківщини нарешті був спійманий і обміняний на українських бранців та відправився до Росії. Сумно, що майно його досі не націоналізоване, бо агенти КРЕ, тобто Медведчука, активно працюють. Але ми теж працюємо і викриваємо їх. На сьогодні все. Що думаєте про Медведчука, пишіть в коментарях. Не соромтеся. Дізналися щось нове, ставте лайк. Підписуйтеся на наш канал, підтримуйте нас на Патреоні та донатами на англомовний канал. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!